Пропонуємо вашій увазі екскурсію музеєм-заповідником Личаківський цвинтар. Личаківський цвинтар – це один із найвеличніших європейських некрополів, що був заснований наприкінці вісімнадцятого століття. Тут від перших років його заснування хоронили відомих, знатних, найбагатших діячів культури, мистецтва, науки і всю політико-адміністративну еліту столиці королівства Галичина і Лодомерія. Окрасою Личаківського некрополю є двадцять чотири каплиці-гробниці, що були власністю заможних львівських родин. Найдавніші збережені могильні плити Личакова відносяться до тисяча сімсот дев'яностих років. Відкривайте для себе незвіданий Львів.